Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися із Сатурном. А сьогодні я розповім вам про Уран і Нептун. Найдалі від Сонця розташовані Уран і Нептун. Ці планети дуже схожі. Вони приблизно однакові за розміром. Складаються з газів й оточені тонкими кільцями. Астрономам не просто досліджувати такі далекі планети. І тільки відправивши на Уран космічний апарат Voyager, учені дізналися, що планета має кільця. На поверхні Нептуна дмуть дуже потужні вітри. Вони пролітають над планетою із шаленою швидкістю. Зовсім нещодавно у сонячній системі було не 8, а 9 планет. Дев'ятою планетою вважали Плутон, кулю із крижаних брил. Але зараз вчені відносять Плутон до карликових планет, і до сонячної системи він не входить. Плутон знаходиться настільки далеко, що учені про нього майже нічого не знають. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.